Хочете, як хочете, вже брикетик е, в складику у нас. О, і понеслась жарішка. Перший брикетик. Отакий овен. О, зараз будемо висипати. Торфобрикет з смиги. Буде фасованим. Заблизько, мабуть, ні?
Ні-ні-ні, добре є.
Отак виглядає.
Тобі не дрова, бачиш, він буде добре висипати.
О, пішла жарішка, зараз буде як, як, як кочегар. Де отакого, а? Задерлися. А я предлагав, я всім предлагав, беріть люди дешевше, прям з машини було б висипав би на двох-трьох сусідів, поділилися. Не треба, не треба, пофасуємо, будемо по таких бегах возити. Ваги вже приїхали. От така кучка. Свіжачок, п'ять з половиною тонн привезли за один раз. Зараз покажу, як буде кубка виглядати. Оце є п'ять з половиною тонн брикета з торфу. З смиги. Бо є брикети різної якості, майте собі на увазі, бо все як з дровами, можна купити по дешевці і потім... М-м. А торфовий брикет зі смиги рахується найкращим в Україні. Пишіть, що ви знаєте про нього, топили, не топили. Отак виглядає кубка п'ять з половиною тонн. Замовити можна за телефоном в описі. DrovokolRivne.